Доброго дня, діти! Сьогодні в нас заняття з малювання, і малювати ми будемо веселку. Для цього нам потрібна буде губка, пензлик, фарби, ну і, звичайно, аркуш паперу. Але перед тим, як почнемо малювати, я хочу, щоб ви послухали цікаву легенду про веселку, яку розповість вам одна маленька дівчинка.
В небі, десь над хмаринками, на чарівному смарагдовому острові живуть маленькі та хитрі чоловічки, а звати їх лепрекони. Кожен з них має свій горшок із золотом, на який вказує веселка. За легендою, якщо впіймати лепрекона, то він має виконати три бажання або показати, де зберігається його скарб. Та зловити їх непросто. Лише той, хто знає всі кольори веселки, зможе їх побачити. Перевіримо, чи правда це. Помандруємо на острів. Які ж у веселці є кольори? Ого! З'явилася таємна галявина. А тепер всі кольори по порядку. Побачимо, що буде далі. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Все вірно, адже з'явились золоті монетки. А зараз назвемо кольори, що з'явились. Дивіться, тепер ми бачимо маленьких чоловічків. Цікаво, де їхні скарби? Треба повторити кольори веселки ще раз. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий.
Ура! Вони показали, де заховали золото. Тепер ми знаємо, що легенда про маленьких чоловічків-лепреконів правдива.
Ну що ж, розпочинаємо. Приготуйте, будь ласка, губка, пензлик, фарби і аркуш паперу. І приступаємо до праці. Ну що, матеріали готові. Не забуваємо, що під час малювання треба бути акуратними, щоб не замаститися. Кольори веселки ми з вами повторили, а щоб краще їх запам'ятати, нам допоможе в цьому віршик. Перший звук кожного слова віршика буде означати перший звук кольору веселки. Давайте пригадаємо. Чому Ч червоний, пан П помаранчевий, жабу Ж жовтий, з'їв З зелений, бо Б блакитний, страва С синій, французька Ф фіолетовий. Чому пан жабу з'їв, бо страва французька? Зараз ми на губку наносимо по черзі кольори веселки. Не забуваємо, що фарби люблять, так само як і пензлик, водичку. Не забуваємо послідовність кольорів веселки. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, синій, фіолетовий. А зараз хай вам батьки допоможуть і, прижавши губку до паперу, намалювали веселку. А я вам кажу до побачення, творчих вам успіхів, до зустрічі!